Ще такий момент, ну, дуже такий цікавий, який називається конфлікт інтересів. Такий закон прийнятий ще десь, не знаю, рік, напевно, назад, а ми тільки тепер в регламенті його прописали, тому що були зауваження, ми звернулися до того, якраз до тих поправок, і зараз внесли, от прийняли тільки сесію минулого, от закінчилася минула сесія, ми прийняли ті поправки в регламент. Але я би хотів зупинитися на такому моменті, як оголошення, скажімо, порядку денного за 20 днів до сесії міської ради, та, який має бути оприлюднений на сайті, наприклад, міської ради чи в засобах масової інформації. От хто депутат міської ради, хто то він знає ту процедуру і знає ту ситуацію. А от хто депутат міської ради, от, наприклад, любий з вас, та, ви подаєте заяву, пишете, маєте, наприклад, свій будинок, я беру любий такий приклад, який, ну, не пов'язаний з якоюсь там корупційною складовою. Ви хочете, наприклад, будинок свій продати, ну сталося щось таке, вам треба десь виїхати чи переїхати, ваша неприватизована земельна ділянка. Ви пишете заяву, пишете для того, щоб зробити ту процедуру. Ви написали заяву. Тепер це рішення має бути опубліковане за 20 днів. Так? Засідає комісія, має там графік роботи, там, чи, ну, переважно 2 рази в тиждень.
По всьому плану.
Ну, переважно 2 рази в тиждень. Значить, комісія, ну, візьмемо так, хоча б за 10 днів до цього опублікування вона засідає для того, щоб розглянути вашу заяву. Маємо 10 днів плюс 20 днів.
Місяць.
Тобто ваша заява попадає на сесію через місяць.
Через 2 місяці. Через
Через місяць, це, ну, в кращому
Ідеально.
ні, не попадає.
випадку, та в ідеальному, від часу вашої подачі заяви.
Ніяк.
Правильно? Це є один момент, це є одне рішення.
Чи профільні комісії?
Там, наприклад, якщо відвід земельної ділянки, дати дозвіл там, на вироблення проєкту відводу. Пізніше, щоб затвердити матеріали про відводи земельної ділянки, треба ще та сама процедура. Маємо ще місяць, разом 20 днів. 2 місяці. А для то ще при умові, якщо проголосують, якщо, наприклад, на засіданні, ну, на сесії не виникнуть якісь питання. Бо може бути, от є сусід, там депутат, він знає ситуацію, він може там внести якусь поправку. Зараз скаже, там якийсь є конфлікт між сусідами, давайте ми ще розберемося. Тобто процедура ще раз продовжується. А якщо питання стоїть про викуп земельної ділянки, це я от своєї практики знаю, от я займався тим питанням своїм особистим 8 місяців. І то так від сесії до сесії, що старався, щоб так, якщо дотриматися тої процедури, я до чого веду?
Якщо процедуру дотримати, за 20 днів і так далі.
І був депутат.
Ну, можливо, це там для прозорості, для того, щоб всі там в місті громада ознайомилася, можливо, це і правильно, але практично, якщо це стосується, щоб скоротити термін розгляду, а ми, ну, для того і працюємо, щоб швидше розглянути питання там громадян міста, які подають ті заяви.
Простий смертний взагалі помре і не побачить.
А заяв є багато, комісія земельна, якщо засідає, то вона засідає по 6-7 годин. Розумієте, бо є настільки то багато заяв, щоб всі розглядали, люди подають, їх треба розглядати. Тобто я не знаю, ну, хто, наприклад, Закон, коли прописували ті 20 днів, це, напевно, ну, на нашу думку, ну, на мою думку, люди, які або не стикалися з тими питаннями, або, ну, розумієте, ну, чисто можна собі таку закласти таку норму.
Або коли субвенція приходить з обласної Розпорядження голови обласної адміністрації за 5 днів до сесії треба субвенцію загальну спеціальний фонд
Так, я вже не говорю про бюджетні питання, які от треба терміново розглянути.
Інвестор якийсь заходить, чи якийсь.
перекинути. Тоді спекуляції.